ООН звинуватила Росію у цілеспрямованих атаках на мирних українців. Систематичні обстріли, тортури та депортації не залишають сумнівів. Про свіжий звіт комісії розповімо у випуску «Варшава, Київ» про головне. Я, Ганна Василевська, вітаю вас і запрошую. Росія намагається захопити Покровськ на Донбасі. Втрата міста може відкрити росіянам шлях до Дніпропетровської області. Чи вдасться українським захисникам стримати наступ? ООН звинуватила Росію у цілеспрямованих атаках на цивільне населення України. Комісія фіксує систематичні напади, тортури та депортації. Коли нарешті світ покладе край цій безжальній агресії проти мирних людей? Україна запропонувала Польщі кілька дат для зустрічі Зеленського та Навроцького у Києві. Але Варшава поки не підтвердила поїздки свого лідера. Чи вдасться домовитися про перемовини двох президентів? Захопити український Покровськ до середини листопада наказав очільник Кремля Путін. Про це пише видання The Financial Times. За повідомленням видання, останнім часом Росія посилила наступальні дії на Донбасі, намагаючись досягти перелому на фронті на свою користь. Ситуація навколо Покровська значно погіршилася, коли російські військові почали просочуватися малими групами у тил української оборони. Зараз у місті перебуває кілька сотень окупантів. Це підтвердили у Генштабі Зе Ес У. Запеклі бої точаться не тільки на підступах до Покровська, але й на вулицях міста. Донедавна Покровськ був важливим транспортно-логістичним вузлом, і його втрата може відкрити армії Р Ф шлях до Дніпропетровської області. Зараз основні наступальні зусилля Росії зосереджені в районі агломерації саме двох великих шахтарських центрів – Покровськ-Мирноград. Там росіяни намагаються перекрити логістичні шляхи і утворити котел для бійців Зе Ес У. ООН звинуватила Росію у систематичних нападах на цивільне населення України. У новому звіті Незалежної міжнародної комісії йдеться, російські війська навмисно атакують житлові будинки, пункти гуманітарної допомоги та об'єкти енергетичної інфраструктури, щоб змусити людей покидати свої домівки. Під ударами опиняються також рятувальники, швидкі й пожежні машини, які мають особливий захист відповідно до норм міжнародного гуманітарного права. Комісія зафіксувала випадки тортур, депортацій і примусового переміщення людей з окупованих територій. Висновки базуються на понад двохстах інтерв'ю та п'ятистах відео, частину з яких перевірено на місці. За даними ООН, лише у вересні загинули двісті чотирнадцять цивільних, понад дев'ятсот дістали поранень, більшість поблизу фронту, де Росія активно застосовує дрони «Камікадзе».
Путін офіційно розірвав угоду зі Сполученими Штатами про спільне знищення збройового плутонію. У своєму указі очільник Кремля зазначив, що рішення пов'язане з нібито загрозою стратегічній стабільності з боку США. Фактично це означає, що Росія більше не зобов'язується обмежувати запаси плутонію, який може бути використаний для ядерної зброї. Нагадаю, угоду між Москвою та Вашингтоном підписали у серпні двохтисячного року, невдовзі після першої інавгурації Путіна. Документ став одним із ключових кроків з ядерного роззброєння після холодної війни. Згідно угоди, США та Росія зобов'язалися утилізувати тридцять чотири тонни плутонію, що був визнаний надлишковим для військових потреб. Цього обсягу вистачило б для виготовлення приблизно сімнадцяти тисяч ядерних боєголовок. Литва закриває кордон з Білоруссю на невизначений термін. Прем'єр-міністерка Інга Ругінене повідомила про рішення уряду через інциденти з метеокулями. За останній місяць аеропорти Литви тричі зупиняли роботу через метеокулі з контрабандою цигарок, які залетіли з території Білорусі. За словами прем'єр-міністерки, уряд уже підготував відповідне рішення. Кордон буде повністю закритий. Деталі та винятки повідомлять офіційно. Прем'єрка також зазначила, що від понеділка армія вживає всі необхідні заходи для нейтралізації метеокуль. Це включає застосування кінетичних засобів для їхнього збивання. Окрім того, Міністерству закордонних справ доручено узгодити з Європейським Союзом пакет додаткових санкцій проти Білорусі.
Šiandien kariuomenė
Уряд засідає в середу, тоді ми готові прийняти рішення про остаточне закриття кордону з Білоруссю.
rytoj imsis visų priemonių, įskaitant ir kinetinių, na, baliono, baliono dažnių.
Застосовуватимуться лише окремі винятки. Дипломати та дипломатична пошта зможуть пересуватися. Громадяни Литви та Європейського Союзу зможуть виїжджати до Литви з Білорусі.
Tai ką jau pradės daryti ir ką pradės daryti aktyviai.
Усі інші переміщення будуть закриті.
Taip mes vėlgi siunčiame signalą, kad mes pasirengę, mes pasirengę imtis net ir griežčiausių veiksmų, kuomet yra.
Ми кажемо Білорусі, Литва не буде терпіти жодні гібридні атаки. Ми вживатимемо найжорсткіших заходів, щоб їх зупинити.
Євродепутат Міхал Дворчик вважає, що Є С може більше тиснути на економіку Росії і закликає цей тиск спрямувати на тіньовий флот Р Ф.
Oczywiście konkretna pomoc jest przekazywana Ukrainie, ale są takie obszary i tych obszarów jest całkiem sporo, gdzie można byłoby rzeczywiście zrobić więcej, a z jakichś powodów, przede wszystkim chodzi tutaj o interesy dużych e, przedsiębiorstw zachodnioeuropejskich, tak się nie dzieje.
Звісно, Є С передає Україні конкретну допомогу, але є такі сфери, і їх доволі багато, де можна було б зробити більше. Передусім йдеться про інтереси великих західноєвропейських бізнесів. Така є правда.
I takim konkretnym przykładem pola, w którym można by na pewno dużo zrobić, jest kwestia floty cieni, która cały czas, dzięki której cały czas Rosja może eksportować swoje węglowodory.
І ось приклад сфери, де Є С міг би зробити більше. Це тіньовий флот Росії, завдяки якому вона може експортувати свої енергоресурси. Тут Є С міг би, напевно, тиснути більше, але з якихось причин цього не робить.
Tutaj Unia Europejska mogłaby na pewno dużo więcej robić, a z jakichś powodów tego nie czyni.
У Люксембурзі єврочиновники говорили про торгівлю з Україною. Український віце-прем'єр Тарас Качка двадцять сьомого жовтня взяв участь у Раді Є С із сільського господарства. Тим часом Угорщина, Словаччина і Болгарія вимагають від Єврокомісії квоти на український експорт і компенсації. Все бачила і чула наша кореспондентка Тетяна Висоцька. Вітаю тебе, Тетяно. Отож, чи були якісь конкретні рішення щодо квот на український експорт? Що ти знаєш, розповідай.
Вітаю, вітання вже з Брюсселя. І, отже, вчора у Люксембургу обговорювали торгівлю Є С та України. І, власне, було повідомлено про те, що довгоочікувана нова торговельна угода Європейського Союзу та України, яка будується на базі угоди про асоціацію Україна-Є С, і так, це, це і на базі поглибленої та всеохоплюючої угоди щодо вільної торгівлі між Україною та Європейським Союзом, яка діяла і до війни, а, але тепер вона покращена з кращими умовами для України і з кращими умовами для е, європейських фермерів. Тож ця угода повинна вступити в силу вже завтра, е, двадцять дев'ятого жовтня, і саме це обговорював е, віце-прем'єр-міністр, міністр е, з спецпредставник України з питань торгівлі Тарас Качка з європейськими міністрами сільського господарства. І е, справді ще напередодні початку саміту е, міністри сільського господарства Словаччини, Угорщини та Болгарії направили до Європейської комісії та до Ради Є С листа, у якому вони, власне, виклали свої застереження щодо нової угоди з Україною. І е, у своїх застереженнях вони, зокрема, е, вимагали е, нових якихось е, за е, протекційних механізмів, які б могли е, підтримати європейських фермерів е, перед можливим якимось надмірним імпортом з України. А е, також говорили про те, що українські аграрні товари, український аграрний імпорт не відповідає стандартам Європейського Союзу. І е, також виступили з ініціативою утворити спецфонд з компенсації збитків європейським фермерам через надмірний імпорт з України. Польща не підписала цей лист, але разом з тим польський представник виступив під час дебатів, і він заявив, що в деяких моментах Польща підтримує те, що, про що йдеться у листі, зокрема щодо необхідності стандартизації української сільськогосподарської продукції, яка йде на експорт у Європейський Союз, і також щодо створення фонду з підтримки європейських фермерів держав, які межують з Україною, через те, що український експорт на території Європейського Союзу може зростати. Власне, на це український віце-прем'єр відповів, що ось-ось запрацює нова угода, у якій встановлені і запобіжники, і збалансовані об'єми експорту України до Є С. І, власне, Україна запевнила європейських партнерів у тому, що проблем з українським експортом більше не буде.
Дякуємо, дякуємо тобі, Тетяно.
Студія?
З нами була Тетяна Висоцька з Брюсселя.
Дональд Трамп і прем'єр-міністерка Японії Санае Такаїчі підписали дві ключові угоди, які можуть суттєво змінити баланс сил у регіоні. Перша домовленість проголошує так званий новий золотий вік американсько-японського альянсу з акцентом на оборону, безпеку та технологічне партнерство. Друга угода спрямована на поглиблення співпраці у видобутку критичних і рідкісноземельних мінералів, галузі, в якій США та Японія прагнуть зменшити залежність від Китаю. Очікується, що лідери узгодять інвестиційний пакет США на суму п'ятсот п'ятдесят мільярдів доларів. Ці плани можуть послабити тиск Штатів на Токіо щодо збільшення витрат на оборону. Минулого тижня японський уряд пообіцяв прискорити плани щодо збільшення військових витрат до двох відсотків В В П.
I know that you are increasing your military capacity very substantially, and we've received your orders for a very large amount of new military equipment, and you know that we make the best military equipment in the world, the jets, the missiles, and everything else, and hopefully we don't have to use them very much, if at all.
Я знаю, що ви суттєво збираєтеся наростити свій військовий потенціал. Ми отримали ваші замовлення на дуже велику кількість нової військової техніки. І ви знаєте, що ми виробляємо найкращу військову техніку у світі – літаки, ракети та все інше. І сподіваємося, що нам не доведеться використовувати їх дуже часто, якщо взагалі доведеться. Ми цінуємо це замовлення.
But we appreciate that order, and we very much appreciate the uh, trade.
Ми збираємось торгувати між собою більше, ніж будь-коли раніше.
We're gonna do tremendous trade together, I think more than ever.
Прем'єрка Японії Санае Такаїчі під час зустрічі з американським президентом Дональдом Трампом оголосила, що висуне його на Нобелівську премію миру. Такаїчі назвала Трампа лідером, який непохитно відданий миру, і згадала його роль у домовленостях між Таїландом і Камбоджею, а також у припиненні вогню на Близькому Сході, яке Токіо вважає історичним проривом.
Власне кажучи, я знаю ваш динамічний дипломатичний стиль ще з часів покійного японського прем'єра Сіндзо Абе. Президенте Трампе, ви керували мирною угодою між Таїландом і Камбоджею та зробили свій внесок у мир в Азії. Нещодавня угода на Близькому Сході стала безпрецедентним історичним досягненням. За такий короткий проміжок часу світ став більш мирним місцем. Я високо ціную вашу непохитну відданість справі світового миру та стабільності. Я глибоко вражена.
У польському Перемишлі зірвали український прапор біля входу до почесного консульства України. Про це повідомив посол України у Польщі Василь Боднар. Дипломат зазначив, що це вже п'ятий подібний інцидент від початку року. За польським законом за наругу над державним прапором передбачено до року ув'язнення.
Хвиля антиукраїнського хейту в соціальних мережах знову призвела до зривання українського прапора з почесного консульства України в Перемишлі. Цього року це вже щонайменше п'ятий акт публічної наруги над прапором України у тому самому місці.
Україна запропонувала Польщі кілька можливих дат для зустрічі Володимира Зеленського та Кароля Навроцького у Києві і не отримувала негативної відповіді, заявив посол України у Польщі Василь Боднар. Водночас він зазначив, що відвідини новообраним президентом сусідніх країн є нормальною дипломатичною практикою. А контакти президентів є важливими для України. Нагадаю, польське видання «Газета Виборча» із посиланням на джерела У М З С України повідомило, що президент Польщі Кароль Навроцький не збирається їхати до України для зустрічі з Володимиром Зеленським, незважаючи на запрошення з Києва. А глава Бюро міжнародної політики Марчин Пшидач заявив, що Зеленський може приїхати з візитом до Варшави. Однак до такої зустрічі Київ має підготуватися.
Ale wiemy też, że takie spotkanie musi być poprzedzone wypracowaniem pewnych konkretów.
Але ми також розуміємо, що така зустріч має бути попереджена напрацюванням певних конкретних рішень.
I o ile Polska przecież wspierała i wspiera Ukrainę w jej walce z rosyjskim okupantem, tak też oczekuje pewnych działań, chociażby w ramach polityki historycznej.
І якщо Польща безумовно підтримувала і підтримує Україну в її боротьбі з російським окупантом, то вона також очікує певних дій, зокрема в рамках історичної політики.
Chcielibyśmy, aby Ukraina wykonała tutaj pewne działania i pewne gesty, które są bardzo ważne dla pamięci Polek i Polaków.
Ми хотіли б, щоб Україна зробила певні кроки і жести, які є дуже важливими для пам'яті польок і поляків, і такі рішення могли б стати справді добрим результатом майбутньої зустрічі президентів, наприклад, у Варшаві, а можливо, колись у майбутньому і в Києві.
I, i takie decyzje mogłyby być rzeczywiście dobrym uzyskiem przyszłego spotkania prezydentów, na przykład w Warszawie, a może kiedyś w przyszłości także i w Kijowie.
двадцять дев'ятого жовтня об одинадцятій за Києвом буде оприлюднено текст Всеукраїнського радіодиктанту національної єдності дві тисячі двадцять п'ятого року. Цьогоріч радіодиктант можна було почути і на хвилях польського радіо для України. Більше розповість Марія Черняхівська.
Пишемо диктант разом. Це спільний проєкт Польського радіо для України та Суспільного, який, крім трансляції диктанту на хвилях мовника, зібрав за одним столом українців та поляків у Варшаві. Відома польська україністка, професорка Олександра Гнатюк вважає свою участь у радіодиктанті проявом солідарності з українцями.
Сам текст надзвичайно, надзвичайно такий короткий і а, вражає.
Шановні друзі, я прошу, щоб ви не розходились. У нас ми зараз вимикаємо звук, бо буде включення на суспільне мовлення з нашої студії імені Шпільмана.
Вражає він так до глибини серця. А, в диктанті я взагалі вперше беру участь, тому, тому для мене це теж особливе враження, бо останній диктант я писала ще в початковій школі.
І потім після цього давайте зробимо фото і буду підходити до вас разом з колегами, щоб ви поділилися враженнями, короткі коментарі на камеру, на радіодиктофон.
То, е, і ніколи не писала українського диктанту.
Дякую вам.
Писала іншими мовами, але ніколи українською.
Разом з друзями України диктант писали представники українського посольства у Польщі, громадські та культурні діячі, волонтери та українські журналісти.
Текст був надзвичайно надихаючим, він був своєчасним, він був таким, що запав в серце, за що дякуємо авторці Євгенії Кузнецовій, яку читаємо, любимо. І, власне, для нашої редакції «Слава ТВ» написання цього радіодиктанту – це, як говорили ведучі диктанту, це не про помилки, це ознака нашої єдності з Україною і загалом це долучення до, власне, цієї боротьби, буття невидимою зброєю.
Цей диктант, він
Ну, як такий камертон, не знаю, для мене, що дійсно треба пам'ятати і про життя, і про е, наші цілі, нашу ціль, і, і про те, що не можна опускати руки, і про те, що є нам кого любити, і є задля чого це все робити.
Усеукраїнський радіодиктант національної єдності започаткований двохтисячного року українським радіо і приурочений до Дня української писемності та мови. Текст для радіодиктанту замовляється щороку. Цьогоріч це твір про силу духу українців під час війни «Треба жити», який написала письменниця Євгенія Кузнєцова, а озвучила народна артистка України Наталя Сумська. Мета радіодиктанту – об'єднати людей з усього світу навколо України і популяризувати українську мову.
Треба купувати сукні з лелітками і донатити на військо.
Марія Черняхівська, Марчин Пересада, Слава ТІВІ.